Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і нова в нас карта з майстерні Steam Stronghold. Досить цікава така карта в нас. На цій карті в нас є тваринки. От бачите, мавпочка у нас така цікава. От. Ця карта перекладається як твердиня. Ще можна сказати, що це фортеця. От. Або якийсь бастіон. Ну, більше фортеця, бо тут дуже багато фортець у нас. Давайте подивимося цю карту поближче, як вона виглядає. Зайшли за терористів ми.
Let's go. Rip into it.
В цьому відео
Let's get in and get out, okay? No time for bloody dilly-dallying about.
хочу вам розповісти про цю карту, розповісти про майбутні якісь оновлення у нас Counter-Strike 2, ну і які ще карти в нас можуть появитися Counter-Strike 2 ближчим часом. Де в нас та мавпочка, подивимося. Щось її не видно. Бачите, тут є табличка, що тварини, що треба остерігатися. Такий перепускний пункт. Тут у нас внизу море. І бачимо ми кораблі. А з другого боку там йде місто у нас внизу. Це такий ми на горбі такому. Це знаходиться ніби фортеця. О, чути мавпочку, чути звуки її. <laughs> Тут гарні досить звуки на карті. Так, перше, що ми підемо на А. На А в нас йти сюди. А сюди йти на Б і сюди на Б у нас. Тут навіть стрілочки є. А сюди внизу тунельчики є такі, і сюди вверху. О, тут теж попередження табличка є така цікава у нас. Ця карта у нас йде, як бачимо, по вулиці і по тунелям. Дуже багато тут тунелів. Тут отакий тунельчик йде у нас гарний. Прапор йде. Англії у нас і ще якийсь прапор, як бачимо. Це місце натхнення взяли з правдивого місця, бо таке є місце. От. Автор надихався таким справжнім місцем, яке є.
Так виглядає в нас тунельчик. І тут ще йде вниз тунельчик, отак ми виходимо. О, і тут вже йде не на А, вже на Б ми йдемо. Тут ще й такі будуть двері, я потім вам ще покажу пізніше. От. Ну і далі сюди ми можемо ще на А піти. А, і тут вже йде на Б. Сюди вже не будемо йти, дивимося далі. Як у нас йде. Бо це вже на Б. Бачите, тут стрілка, я вже зайшов задалеко на Б. Йдемо ми на А вже. Так, можемо на А йти. Віконечко ми дивилися. Ну, і отак ми заходимо вже на А. Таким способом, або можемо сюди перейти. Дуже все гарно зроблено, дуже такі зелені є, текстури. Дуже багато попрацьовано на цій карті. Квіти, дивіться, які тут цікаві різні йдуть. Синенькі, ці такі довгі були, червоненькі. Ну, чи сюди можна заскочити? Оп, можна. Ці картини є і на інших картах у нас. Тут таке, що за ВП можна сидіти. Таке місце є. Гарно, гарно, дуже карта гарна, мені подобається. Які ще можуть в нас появитися в майбутньому карти, це я вам скажу кеш, ну це вже, думаю, багато хто знає, що має появитися. Cobblestone теж догадується, що має появитися. А я ще раз скажу, які ще можуть появитися. Давайте дивимося ще, як ця карта виглядає. А у нас. Тут вже такі поломані пушки. О, а тут місто. Бачите? Є. О, тут буде краще, напевно, видно місто. Лев такий пам'ятник зроблений, цікавий. На цій карті є такі схованки, бачите, різні. Ну, така трошечки складненька, я би сказав, карта. О, тут гарніше місто видно. Тут ще буде оглядова, бачите, площадка. Це тут контртерористи виходять, тут, вон, бачите, машина є, тут оглядова площадка. Видно все місто. Це ніби як такий, як острів, я так думаю, і на горі зробили таку фортецю. Так, ми на А вже все подивилися, зараз будемо йти на Б. Сюди ми проходили, тут ми проходили. Ось сюди ще ми, напевне, ану, сюди проходили, так. Ну, йдемо тоді на Б.
Поки ми йдемо на Б, давайте я вам ще скажу, які карти можуть появитися. Якщо ми бачили в промо-ролику, як починалося, ну, Counter-Strike 2, як лише вийшло, то там Dust був звичайний, він теж може бути у нас. І Lake карта. Як пам'ятаємо такі. О, як гарно. Тут таке <laughs> розбили. Таке виглядає. Цікаво. Ще хотів вам на А показати, чисто забув, як зробили. Що тут бомба застрягла. Бачите, тут лопата стоїть, що їх хтось викопувати. От. І вони хочуть оцю бомбу підірвати. Терористи ніби. От, давайте йдемо далі по Б. Тут теж, бачите, що я згадав собі. Бо тут такий розрив ніби розірвало, бачите, кришу так гарно зроблено. Цікаво. Пташки <laughs> співають. Дуже гарно постарався розробник цієї карти. Такі до деталів різних отаких. О, ми тут якраз були. Сюди вже не будемо йти. Сюди на Б можемо таким чином вийти ще. От, і давайте іншим ходиком вийдемо, як ще ми можемо на Б вийти. Дуже багато ходиків є таких на Б. І зараз вам про Lake розкажу ще карту. Давайте це подивимося. Цікаво. Тут гарно. Бачите, тут такий ніби є цей, щоб не було легко звідси зіскочити. Ну і тут можна ховатися, воно ніби як, щоб не було видно і легко відстрілюватися. Ну і тут вже у нас, бачите, червоні лінії, отут таке місце, де ми можемо бомбу ставити. Сюди ми вже не можемо до цієї пушки. Ну, я так розумію, ми оцю пушку зривати. І тут такий пункт, де можна керувати цією пушкою. Тут закрито, як бачимо. Така досить складна ця локація, щоб тут поставити бомбу. Бо з кожної сторони можуть десь вийти і десь заховатися, щоб ви будете ставити бомбу і вас чик-чирік, і все, і вбили. <laughs> Так, давайте пройдемося, як ще можна тут пройтися на Б. От, ось сюди. Ще таким тунельчиком. Тут пушки є різні. Тут розказується про це місце, бачите, всяке різне. О, поки, ага, бачите, як то такий ніби як острів, але тут є вода кругом. Навіть намальовано як.
О. Бачите, як воно виглядає? Насправді. Тут показано. От. І ми виходимо, значить, там же вже де терористи виходять. О, ми сюди якраз знайшли. Тут ще через А я показував, можливо, я... Тут ще можна вверх тако вийти. Тут я вперше, як грав цю карту, я навіть це не замітив, що тут можна вийти вверх. Ну і сюди пройдемо. Тут якийсь герб йде. Тут видно вже сучасне якесь таке подання світла йде. Такі відра, ну, по них не падають ці відра. Теж якась дирочка така, ніби щось обстрілювалося на Б. І вниз тут йде до цього тунелю. От, давайте далі сюди подивимося, як воно йде, щоб все обдивитися цікаво тут. Ну, тут можна гранати на Б кидати, якісь там димові чи ще щось. Бачите, сюди вверх, а ну, не можеш вилізти. А тут її нема, тут така ніби як це. І от бачимо ці двері, якраз я говорив про них. Це на Б можна вийти. От таким чином сюди. Ну, синьо-жовте вигляді нашого прапора така табличка. Welcome. Приглашають. Ну, досить гарно. Досить гарна карта. Мені вона дуже сподобалася. Що я хотів для своїх глядачів, який буде бонус, бо я сказав, що буде бонус, коли вони підписані до мене. Я можу вам дати хорошу пораду по вибору мишки, клавіатури, ну, ігрових і монітора, і відеокарти. Хто перший напише після цього відео, що йому потрібно один із цих предметів, що він хоче ближчим часом купляти, от, то я йому пораджу гарно, не так як в магазині, а пораджу щиро і гарно, який буде йому найвигідніший із цих товарів брати. Тому що в магазині або продають то, що є, або то, що їм вигідно продавати. Ну, вже в рідшому випадку так, як треба, продають. От. А я виберу і розкажу, чому навіть я вибрав і чому іменно цей предмет, а не інший.
Аргументи подам такі вагомі. І ми виберемо те, що потрібно людині. Це буде бонус для тих людей, які на мене підписані. Хто перший напише, тому я якраз і цей бонус, підсказку дам. Це буде для моїх підписників. Думаю, що це досить гарна ідея від мене, щоб отакий бонус дати. От. І ще хочу про оновлення розказати. Що може у нас ще які нові карти появитися. От. То, що я казав про Lake, це така ніби у нас на озері хатка, і дуже теж їй полюбилося у нас в Counter-Strike GO, то вона теж має появитися. Ще має Assault появитися, така була карта у нас. Міліша була карта у нас цікава, теж вона має появитися. Safe House, це теж така хатка посередині, і ми там грали 2 на 2 або інші там режими. Теж цікава така хатка була. Ріалто, це такий міст в Італії, що теж гарна така карта була. Мені вона подобалася. Теж вона має появитися, це вона самі Valve мають, я так думаю, права на неї, на ці карти, що я якраз розповідаю. В чомусь помиляюся, то там напишіть після відео. От. Але ці карти, по-моєму, що власності йдуть якраз Valve. Ще є така карта, як Aztec. Теж вона би мала появитися у нас Counter-Strike 2. Canals і Таскан. Теж така карта була цікава, що ці карти мають у нас появитися. Ну і ще плюс отакі карти, які я вам от показую на своєму каналі, які дуже красиві з майстерні Steam, вони теж будуть появлятися. Як ми бачимо, у нас вже в новому оновленні їх окремі такі три карти поставили в окремий стовпчик. Як думаю, що буде від Valve окрему стовпчику, окремо від стовпчику від самих розробників Valve і від розробників майстерні Steam. Оці будуть окремі. І будуть третій або і четвертій, це будуть ті карти, які вже грають в матчмейкінгу, ніби на турнірах і так далі. Я так думаю, отак вони якось мають це зробити. Але це вже в майбутньому буде щось таке похоже. Ну, вже бачимо, вимальовується, як воно буде потихеньку в цих оновленнях.
Ще що вам хотів розказати про Danger Zone, бо багато знайомих мене питаються, чи вона появиться, чи не появиться, бо видалили багато з неї. Кажуть, що її якісь певні концепції розробники роблять на неї, але чи ці концепції ухвалять, чи не ухвалять, це ще не дуже відомо нам. Але більший відсоток, що напевне, що вона появиться, Danger Zone, бо там концепції то, щоб ще більше заробляти. Але чого вона зараз ще не появилась? Тому що є ще багато чого зараз <laughs> заробляти. Бачите, вони різні магазини поставили, різні таке попридумували там. Так само от вони на наклейках зараз на мейджорі будуть заробляти, ще, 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 і всякі оце придумають, вони аж потім вже, якщо це вже трошечки вичерпається, от, за рік, вже людям це все трошки піднадоїсть, вони якраз, можливо, ця концепція і нас вийде для того, щоб щось було цікаве в нас, і більше режимів добавлять, і якраз, можливо, і Danger Zone якраз і появиться. От такі є слухи по цьому. Всі, хто мене дивився, дуже дякую, що до кінця додивилися. Я дуже би попросив, щоб ви підписувались, ставили лайки, друзям рекомендували це відео, що вони теж підписувалися і ставили лайки. Я дуже буду радий цьому. Всім дякую за увагу. До нових відео. Всім па-па, до зустрічі.